Зниження температури. Ой, це цей ліс садить. Дерева садить, щоб ліс був, щоб наші внуки з гордостю казали: це моя бабушка або дідушка садили.
А браконьєрам було що вирубувати.
Куди ми їдемо? Ліс садить. Хочу показати приклад другим, щоб не тільки критикували козацьку варту, а ще й приймали участь, садили. Сьогодні обіцяють, будемо там дуби садити будемо. <laughs> От. Тому це добре діло. Колись, можливо, роки пройдуть, якщо ці дуби не спиляють, будуть внуки казати, це наші діди садили. Так що ми, так, хто що не говорив, ми робити добре діло.
Платаном. Вони були створені в прошлому році, там повипадали, і ми його зараз доповнимо платаном.
А саженцы уже накопаны или
Да, он у УАЗику вже копнули, заготовили посадматеріал, і зараз виїдемо на площадь, будемо його садити. Копаємо ямку.
Трошечки водички.
Саме
Щоб корні внизу були, да.
Держи. Так. Трошки кинули, трошки, небагато. Не багато, щоб чуть зафіксувати. Водички вниз туди.
І опять.
Буквально там 2-3 літра.
Ну, як вдома.
Як вдома, да.
Ну, піддерни його.
Піддергувати.
О, і росте.
Притоптали. Дивіться сюди. Схема посадки буде 3 на 3 метри. Тому що це дерева здорові. Дерева першої величини. Грубо пройшли.
3 метри відміряли.
Ну, тут вже викопали, ладно.
А, о, бач.
Посадили, далі пройшли метри. Ну, і десь по два чоловіка. Воно удобно. Один копає, а одному треба води принести, саджанець і так далі.
Так, я
Бачите, Волощенка, вона така. От тут почнемо.
І сюди будемо двигати.
По рядках розбилися і будемо двигатися сюди.
Ага.
Не треба ставити, отак розбились по рядках, там не хватає, і туди, і туди.
Це за дерева, як вони називаються?
Сказали платан.
Платан. Ага. Ну ви зрозуміли, як садить?
Да, все, все.
Чоловік то лісничий.
Да.
Да, так що і лісник ось стоїть.
Да. Вспомнили все.
А ти мастер леса, да?
Що вчили в технікумі. <laughs> Спасибо вчителям.
Олег, дивися, їх шурує. Вставайте та садіть.
Вот эти все насаженные леса, киркиницкие леса или Нижнеднепровские пески называлось. Вот. То после войны, значит, садили вот мои, ну, дедушка Михаил Павлович, бабушка, вот, Казачьи, Подокалиновка. А сюда мы приехали, ну, в общем-то, понятно для чего, да, продолжить традицию. История такова, что один песок был. Так вот, приехали, значит, я как бы правнук и внук, жинка, жена, бабушка, мама, дочки и внучки. То есть, получается, это праправнучка. Садить этот.
Ну как, руки помнят? Валик, получается?
Вот так. Надо секатор было брать. Как пойдет. Витя, тащи воду.
Тут хороше місто таке, воно з усіх сторон окружено сосною. Гектара 3. Да. От якщо хочете, давайте на другий год договоримося. Ми обробляємо ту площадь, вирощуємо спеціально для вас посадматеріал. Так, ви приїжджаєте, самі засадите. Іменно ви самі і там пару раз прийдете, обработаєте і буде.
Поехать в лес.
Посадити дерева, щоб більше було сосен і щоб повітря було більше.
Друзьям в школі казав, щоб
Казав, але вони мене, мабуть, не так зрозуміли і не прийшли. Тільки мій друг один прийшов. Все.
Конечно, передам чоловіку. Передаю привіт.
А де він служить?
Луганська область, Старобельськ.
Угу.
Передаю привіт і вже ми вже скучили за тобою. Приїжджай додому.
Чекай.
Стройте грубки якісь, щоб вони обогрівалися, тому що ціна іде, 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 і не знаю, коли вона встановиться. Ви бачите, на Копанях вже 5 тисяч машина дров. Ну, у нас поки 3,5, вже вона недоступна для багатьох. Тому ось, не знаю як, утепляйтесь. Всі енергоносії будуть ще далі дорожче, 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 і ліс в тому числі.